Так.
То я маю вас питати, де таке написано.
Ну,
Вивчите свої закони і те
Посвідчення хай покаже.
добре.
саме.
Прошу дати, прошу мені дати свої документи.
Посвідчення. Я вам нічого не дам.
Чому ви мені не дасте?
Тому що ви мені маєте показати своє посвідчення.
Прошу.
І причина зупинки.
Я ж вам пояснив.
А вам зауваження зразу зробити?
Зробіть.
Ви порушите правила дорожнього руху, создаєте аварійну ситуацію.
Які? Яку я создаю?
Ви создаєте на проїжджій частині.
Так.
Так.
А для зупинки транспортного засобу я де його вас маю зупиняти?
А для зупинки траси ви маєте спілкуватися зі мною там.
Ви маєте стати або на тротуарі, або на обочині.
Перейдіть на ту сторону. На ту сторону перейдіть.
Ви теж перейдете туди?
Ви перейдете. Відкриваємо вікно.
Ну, опустіть трошки нижче то вікно. Ну, спілкуємося, давайте свої документи.
Я свої документи.
Прошу.
Так. Левко Андрій Васильович, видане дві тисячі восьмого, дійсне до дванадцятого нуль восьмого дві тисячі дванадцятого.
Дуже не дійсно.
Вже не дійсне. Ви взагалі, ви взагалі, ну.
Так.
Ви порушуєте закон
Ні,
Ви не, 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 не,
України.
шановний, не до побачення.
не, не сунь руки свої.
Слухайте,
Заберіть руки з
Заберіть
шановний, до
машини.
руки, я зараз
побачення.
Ти, ти ж зняла?
позвоню в службу довіри, вас
Я знімаю, я все
Прошу,
буде. Ну,
знімаю.
прошу дзвонити.
воно не дійсне. Ви взагалі хто такий?
Воно не дійсне. Я знаю, чого воно не дійсне.
Хто ви такий?
Працівник ДАІ.
Де ви покажете, що ви працівник ДАІ?
То по- поїхали. Давай.
Тепер прошу мені свої документи показати.
Ваше посвідчення не дійсне, мої документи.
А хто ви такі, щоб вам показувати? Ні, а хто він такий?
А хто ви такий, що вам показав документи?
Поїхали, все.
Це громадянин України в формі,
Як то поїхали, шановний?
Отак.
який
Ви хто такі?
Громадянин України, громад...
Як то поїхали?
Андрій, не подожди.
Прошу мені не хамити.
Громадянин України,
А хто ще хамив?
Прошу мені не хамити.
який зупинив мене у формі.
Поїхали.
Так, я вас зупинив.
Да, і все.
А просвідчення просрочене, тому що
А звідки ви ту форму взяли?
Та це
А
бланки в нас є
ваші
Тому
то не наша
свідоцтва
проблеми.
що бланків
немає.
Поїхали.
немає.
Прошу дати свої документи.
Поїхали, ніякі документи, поїхали.
не зобов'язані.
Ніяких документів,
Прошу
Нехай зупиняє,
я не
дати свої
нехай нас знято, нас, нас знято.
зобов'язаний.
документи.
Та я не буду нікуди їхати, я не
Не зняв.
Поїхали. Шановний, прошу дати свої документи.
зобов'язаний. Я не зобов'язаний. Мої документи ось.
Хай забере руки з машини.
Ну то все, прошу дати.
Руки заберіть з машини, він на барній стойці. Руки від моєї машини, це моя собственна власність.
Ви мені не хаміть, шановний.
Алло, Віктор, дивися, я тут...
Ви мені не хаміть.
Е...
Ось мої документи.
Я не можу прочитати.
Це ваша проблема.
Шевченко Роман Володимирович.
Роман Володимир.
Дуже добре.
Категорії.
Добре, посвідчення техпаспорт, свідоцтво.
Співвласник.
Страховку.
Ось сюди страховки додаток.
Ні, та страховка не підходить.
Да, підходить.
Або цивілка, або зелена
Ну тоді
Це
картка.
ви, значить, погано.
взагалі, це взагалі
Ви погані.
Ні, не
П З
людина стоїть в
погано.
У.
формі.
Або цивілка згідно сто двадцять шостої статті.
Хто ви взагалі такий? Хто ви взагалі такий, що я маю вам показати документи?
Працівник Державтоінспекції,
Чим? Чим
Ні, чим ви це, чим
який має...
докажете?
докажете?
Їдемо.
Як то чим я докажу?
Та ваше посвідчення не дійсне.
Та їдемо, нехай доганяють. Нехай доганяють, ми, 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 ми,
Може, вас вигнали
Шановний,
ми потім
з
ну нема
озвучимо.
роботи?
такого, я доганяю.
Може, вас вигнали з роботи, дивіться.
Нехай доганяють, поїхали.
Ну то все, поки...
Ну, покажіть, ну, чому мене зупинили?
показали, на що ви ті цирки устраюєте.
Причина
Я ж вам
Шукайте себе
зупинки.
пояснив.
завтра на Ютубі шукайте себе.
Потому що ви пси. Ви пси, ви взагалі, ви взагалі, ви взагалі обнагліли вже.
Як ви виражаєтесь, шановний? Як ви виражаєтеся?
Як?
А ви як ви...
Покажіть посвідчення.
Значить, зараз сюди приїжджає слідчо-оперативна група за те, що ви
А ви, а ви як?
Хай приїжджає звідки хоче.
ображаєте.
Ну, нас знято все.
Щас я,
Ну,
Все, і там є
щас
я, і та, там
зазнято, як я...
я службу довіри
все знято, як ви
Є, є.
позвоню, да.
представлялися. Як ви представлялися?
Так, як я представлявся?
Ну, зараз ми все, все вияснимо.
Я матюкався чи що?
А за службу довіри позвоню, спитаю,
Що того не хватало?
А ну давайте дзвоніть.
що за працівник міліції.
Що того не хватало? Та там ті самі, що це цей.
Давайте дзвоніть.
Дуже взагалі.
За вами час засікається.
Причина зупинки, ви мені скажіть, чому причина, причина зупинки.
Ну що, двадцять разів пояснювати чи що?
Я був пристігнутий, я відстігнувся із-за того.
Ну перемотайте там пленку, хай ви собі...
Я, від... я відстігнувся від того, що я документи з бардачка доставав.
Так. А в лівому ряду чого ви їхали? При вільному справа.
В якому вільному справа? Ви що, не бачили, як ви там машину зупинили?
В якому привільному? Я в середньому ряду їхав. Я в середньому, я в середньому, я в, я в середньому, ря- я в середньому, я в
Я там машина. У мене, шановний, до вашого відома теж стоїть камера, де там все зазнято, а машина стоїть в карманчику.
Карманчику?
середньому ряду їхав.
Так.
А Мерседес там, які ви, які, які,
Да.
Карман, який Мерседес?
які перед вами зупинили?
А я в середньому ряду їхав, шановне.
А в середньому не можна їхати.
А хто сказав, що не можна їхати?
Правила пишуть, почитайте собі.
Якщо ви стоїте в крайньому правому, то ми де маємо їхати?
Якщо ви стоїте в крайньому правому їдете.
Я стою в карманчику, а не в правому.
Де? А машина перед вами, перед, де?
Мерседес, який ви
Мерседес який
Тоже в
зупинили, де
зупинив.
В якому карманчику?
карманчику машина стоїть.
Там нема карманчика.
Так.
О, ви вже обманюєте, шановний, ви вже обманюєте.
Ну вийдіть, подивіться.
ви не зобов'язані
Вийдіть, подивіться.
Ну, покажіть фото, відеофіксацію, що я був не пристігнутий.
виходити.
Я тільки що
Ну ходіть, покажу. Ні, я
Принесіть,
відстігнувся, тому що
покажу
покажіть.
документи доставав.
відео, фото, фіксацію, в якому ви ряду їхали.
Принесіть, покажіть.
Ні, шановний, ви все мені розказали, бо я спішу, в мене час, мене, мене шеф чекає.
Принесіть, покажіть. І руки заберіть з машини.
Руки заберіть, ви не на барній стійці, будь ласка. Це моя частна собственність. Заберіть, будь ласка, руки.
Все, щасливої дороги. І ремнями прищібніть. Чекайте, шановні, теж прищібніться ремнем.
Вважай. Вважай, щоб він зараз тобою не потягнув.
Я знаю, е, що це саме.
Все. І пасажир теж, якщо там ззаді переоблачені ремні, прищібнуться, прошу.
Є, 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 там на мене все є.
Обов'язково.
Пасажир, прищібніться ремнями ззаді.
Обов'язково.
Ну то все, прошу, вже прищібнулися.
Обов'язково.
Зараз присібнуся.
Так, вже присібнулися і...
Так.
Зараз вже.
Ви не маєте права мене знімати.
А ви мене що знімаєте?
Ви є гласна особа, я маю повне право. Я вам кажу, ви мене не можете, я вам
Ви...
Ви де...
забороняю себе знімати.
Да.
Так, а згідно наказу сто одинадцять
Службовець.
Мене не хвилюють ваші внутрішні розпорядження.
почитайте собі двадцять сім крапка
Ого.
Я керуюся законом України, адміністративним кодексом України, а то є ваші то підзаконні акти.
дев'ять. Все, щасливої дороги. Щасливої дороги. І прищібніться ремнем.
Ми це все в інтернет закинемо, хай подивиться там
Обов'язково пристебнуся.
Добре?
начальство.
Добре. А що тут такого я протиправно зробив, шановний?
Поїхали. Побачите.
Ви?
Ви їхали без ремнів?
Ви мене зупинили!
У вас не дійсне
Та
У вас не дійсне
посвідчення.
ви тон не
Та
посвідчення.
підвищуйте, шановний.
поїхали, поїхали.
Ви, у вас не дійсне посвідчення.
Поїхали.
Ви тон не підвищуйте до працівника
Розберемося.
Все, до побачення.
міліції. Все, щасливо.
Розберемося.